Колектив, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Зараз будемо рухатися по робочих процесах. Разом з тим е, обговоримо ряд важливих і актуальних питань сьогодення, які торкаються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. По старій добрій традиції попрошу від вас, друзі, вподобаєчку, підтримайте, будь ласка, нам, мені це дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш TikTok, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї. Ну і біжимо потихеньку працювати.
Так, товариство.
Будемо годувати потихеньку свинок. Разом з тим зараз запустимо нашу зернодробілочку. Ну а після того, як подрібнемо зерно, кормозмішувач, для того, щоб зробити певний запас комбікорму, тому що ця ванна пуста, та ванна напівпуста. З мішечків комбікорм зараз висипаю у ванни і робимо хоча б півтонки уже готового комбікорму, тому що, ну, всі розуміємо чому.
Так.
Були якраз от питання по гельмінтогонці свинок, тобто свиноматок. Ну і зараз якраз от під руку попав препарат. Отакий от препарат, альбендазол десятивідсотковий. Безпосередньо ним я і глистогоню свиноматок на постійній основі. Відгодівельним поросяткам тільки ін'єкційні препарати, івермектин або бровермектин, свиноматкам альбендазол. В принципі, дуже дієвий препарат і справляється із своєю задачею він прекрасно. Дозування, використання, все вказано в інструкції. Альбендазол використовується один грам на десять кілограмів живої ваги. Якщо ми говоримо про ін'єкційні препарати, івермектин або бровермектин, тридцять три з половиною кілограми на один кубик. Тобто один кубик на тридцять три з половиною кілограми живої ваги. До речі, друзі, можете в коментарях написати, які саме ви препарати використовуєте при обробці ваших свинок від гельмінтів.
Друзі,
Після того, як виготовимо комбікорм для наших свинок, приступимо до виготовлення комбікорму для наших курочок. п'ятдесят кілограмів корму за тиждень вони майже доїли, там, напевно, кілограмчиків п'ятнадцять залишається. Ну і сьогодні виготовимо сто кілограмів комбікорму. Друзі, буквально от на третій-четвертий день з дня, як я загранулював і виготовив комбікорм, курочки значно-значно додали у яйценоскості. В принципі, у нас там до двадцяти курочок. Щодня тринадцять-п'ятнадцять яєчок ми отримуємо. Я думаю, результат доволі прекрасний, з урахуванням того, що там є ще молоденькі курочки, які ще не почали нестися. Трішечки пізнувато ми їх в цьому році придбали, але тим не менше результат, я вважаю, причудовий. Яєчко вам обов'язково покажу. Яєчко гарне, з гарною шкарлупою. В принципі, дуже-дуже смачні домашні яєчка. Тому Б М В Д якраз, от, ну і в цілому гарний якісний корм, він сприяє, в принципі, що несучці для яйценоскості, що свинкам при відгодівлі. Тому годуйте, як то кажуть, своє домашнє господарство гарними якісними кормами. Що ще по робочих процесах? Отака от добавочка. Трикальцій фосфат, купив її і придбав її для того, щоб додавати у раціон безпосередньо свиноматкам. Тому що, ну от, така ситуація стається, ті свинки, які дуже молочні, які дуже сильно віддають молоко поросяткам, в принципі, це дуже помітно і по самих поросятках, і по тому, наскільки часто свиноматка годує поросятко. Дуже часто таке буває, що якраз от із молоком, із організму свинки, особливо первідки, вимивається дуже сильно кальцій. І у свинки починається такий певний тремор у кінцівках, підтупують свинки або на задні ножки, або на передні. Ну і в цілому, в принципі, це дуже сильно помітно. Тому наряду із тим, що даємо корм на основі Б М В Д в період супоросний, після того, як ми відділяємо свинку від поросяток, обов'язково додаю отакий от препарат. Дуже він гарно себе рекомендує, буквально місяць годівлі і свинка відновлюється. Також дозування на пакетику є. Знову ж таки, хто використовує інші препарати у оцих от проблемних ситуаціях, напишіть у коментарях. Я думаю, як нам, так і людям, які будуть дивитися цей відеоматеріальчик, також буде доволі цікаво почерпнути для себе щось новеньке. Ось, до речі, у мене виходить одна із е, отаких от пачечок уже висипана у отаке от відерце. Це якраз от відерце із клінотоксилу, е, який ми вже випорожнили. Ну і, в принципі, отакий от відерце також використовую для різного роду, ну, інших добавочок. Дуже зручно використовувати, ложечку кинув. В принципі, в момент, коли годую свинку, контролюю кількість тої чи іншої добавочки, яку я застосовую. Товариство, як і завжди, щоп'ятниці декілька слів про зернову і кормову групу хотілося б разом з вами обговорити. Я, як і завжди, розповідаю, що відбувається у нас на сьогоднішній день із цінами на зерно, а це Сумська область, Конотопський район, і сьогодні у нас четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви ж, друзі, будь ласка, не поскупіться на коментарі, на інформацію, перейдіть в коментарі, напишіть регіон, ну і по чому безпосередньо у вас на сьогоднішній день е, якраз от зернова група. Я буду розповідати вам Е, По чому ціни у нас були в жнива і по чому ціни на зернові безпосередньо на сьогоднішній Товариство, ячмінь у період жнив е, купував по вісім, зараз навіть пропозиції ячменю е, ну, я не бачив ні в O L X, ні на інших платформах, е, які, е, ну, на яких розміщаються оголошення.
День.
Е, Ячменю, е, так як і було це в період жнив, дуже і дуже мало в наших краях. На перші, до речі, друзі, е, мені цікаво, е, ну, цікаві інші регіони України, як в цілому у вас сіють ячмінь, чи перестали його сіяти, яким культурам віддають перевагу. Е, Тому що, ну, у нас е, в основному це кукуруза, соняшник, соя, е, пшениці також доволі немаленька кількість. Що стосується ячменя, його дуже мало, гороху дуже мало. Ну і трішки овса, але знову ж таки це не агрохолдинги, не фермери, це такі маленькі е, фермери, в яких, в яких там десять, п'ятнадцять, двадцять гектар. Е, Значить, е, що стосується пшениці, е, пшеницю в період е, жнив купував по сім п'ятдесят, зараз е, по вісім гривень пшениці море, оголошень від восьми до дев'яти гривень також море. Що стосується овес, е, цікавився овсом, тому що в цьому році мав досвід е, використання і застосування його у годівлі для лактуючих свиноматок. Мені е, все це діло сподобалось. Єдине, що, ну, е, виходить, якщо велика кількість овса е, у кормозмішувач, у кормозмішувачі, це ов-, цей овес підвісає, тому його можна вводити в раціон не більше двадцяти відсотків, е, ну, при тому, що ви хочете отримувати гарне змішень-, змішування. А в цілому, як клітковина, е, як додаткова е, енергетична одиниця, овес дуже гарно себе показує саме на лактації. Значить, е, в період жнив пропонували мені по шість гривень, зараз сім, е, сім п'ятдесят, е, ну, абсолютно безпроблемно його можна купити. Е, Також стосовно гороху, гороху дуже мало, але хлопці, е, підписники пропонували горох по дванадцять гривень. У нас є е, в Конотопі маленький переробний завод, який займається виготовленням круп. У них відходи гороху в районі дев'яти гривень, відходи дуже-дуже непогані. Е, Значить, що стосується соняшникової макухи, дванадцять гривень за кілограм. Е, Виходить, купував її крайній раз. Зараз же навіть не цікавився, тому що, я думаю, найближчим часом буде можливість купувати зовсім недалеко від нас е, соєву макуху е, по шістнадцять гривень. п'ятнадцять п'ятдесят, шістнадцять, знову ж таки, від тої ж самої е, фірми New Feed. Вони хочуть установити е, контейнер на заправочці і продавати як добавочки, так і соєву макуху, що для нас буде дуже-дуже добре.
Е, Значить, якраз от по добавочках уже майже два роки використовую е, New Feed. В принципі, результатами, поїданням, всім дуже і дуже задоволений. Номенклатура в них розширилась, там і корма для бройлерів, і для несучки, і для свинок. Е, Безпосередньо Б М В Д для бройлера е, сімсот п'ятдесят гривень, двадцятип'ятикілограмовий мішечок. Е, Предстартовий комбікорм, який я використовую для е, поросяток, тисяча двісті гривень мішечок. Е, Отакий от е, стартовий премікс чотири з половиною відсотки тисяча шістсот вісімдесят гривень за мішечок і е, Б М В Д дев'ятсот п'ятдесят гривень за мішечок. Так що отакі от справи, отакі от ціни в наших краях на зернову групу, на добавочки. Друзі, ви ж пишіть, чим користуєтесь ви, як годуєте ви і ціни на добавки. Мені це питання також дуже-дуже цікаво. Ростуть ціни у вас на добавки чи ні, і якими саме добавочками користуєтесь, віддаєте перевагу. Так що, товариство, будемо потихеньку запускатись у робочий процес. Поспілкувалися з вами, обговорили важливі актуальні питання. В кого будуть е, питання е, фактичні, якісь, які з'являтимуться, обов'язково задавайте їх е, в коментарях, або в коментарях буду відповідати, або буду знімати відео відповіді, ну, в форматі відео. Всім миру, добра, друзі, бережіть себе, рідних, працюємо далі.